Найвідомішу футбольну кричалку придумали араби. Вигук «Оле, оле, оле» точно відомий не лише фанатам і звучить ледь не на всіх стадіонах світу. Та чи знали ви, що ці слова раніше не мали нічого спільного із спортом? Ця кричалка походить з Іспанії, де слово «оле» вигукували на кориді або танцях фламенко. Там воно з'явилося шляхом трансформації слова «Аллах», яке вимовляли в молитвах араби, що захопили Іспанію у восьмому столітті. Запозичене «оле», ймовірно, пов'язане з шахадою, клятвою і одним із стовпів ісламу. Та є й інша версія походження скандування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в іспанській газеті «Ля Вангвардія» опублікували статтю про фінальний матч іспанської футбольної ліги. У ній йшлося, що після того, як Реал Сосьєдад став чемпіоном, фанати почали кричати. Це перекладається як «Чемпіони, чемпіони, ми найкращі». Кричалка швидко поширилася по всій Іспанії і стала відома як «Оле, оле, оле».